Зараз в соціальних мережах з'явилися речі, чи що точки доступу, зокрема вчора, були якимось дуже дивним чином не працювали точки обміну інтернет-мереж.
І паралельно зараз ес бе у та УБОЗ викликають на профілактичні бесіди адміністраторів патріотичних спільнот, зокрема в мережі Вконтакті.
Да.
От у нас у Львові двоє хлопців з середовища футбольних фанатів клубу «Карпати» вже побували на таких бесідах в УБОЗі.
Що там?
Абсолютно. Там запитують хлопці, а чи не маєте ви намірів в ніч виборів закликати до повалення конституційного ладу? У вас там є двадцять тисяч, скажімо, активних учасників, користувачів вашої спільноти. Чи не закликатимете ви їх там виходити на вулицю? Отакі якісь речі запитують, які, м'яко кажучи, слабко процесуально корелюються з повноваженнями УБОЗу. Але підготовка йде до нейтралізації активних користувачів мереж, які здатні будуть мобілізувати людей за сценарієм цих революцій, які ми бачили в Єгипті чи, скажімо, в подіях в інших таких північноафриканських державах, які спричинились до падіння авторитарних режимів через масовий вихід молоді на вулиці, покоління Твіттеру та Фейсбуку.
Тобто